І тому я стверджую про те, що українські дрони на сьогоднішній день найкращі в світі.
So if everyone would like to,
Вже не залишилося такого танка у світі, котрий не зупиняється від ураження дроном вартістю 300-400 доларів. Не існує такого танка.
you should understand that you cannot find a single tank in the world which can go against FPV drone which costs only $300 to $500. There is no such tanks who can go through it.
Готовий прийняти будь-якого розміру парі, який би не був танк захищений, він буде зупинений дроном, зробленим з українських компонентів. І тому я стверджую про те, що українські дрони на сьогоднішній день найкращі в світі.
So if everyone would like to bet on this, I'm ready to do it, tank against FPV. So that's why I'm fully sure that Ukrainian drones are the best one nowadays.
Дрони створюють сьогодні кіл-зону, котра на даний момент в Україні становить близько 20 кілометрів навколо смуги фронту.
Nowadays, drones creating a kill zone of up to 25 to 30 kilometers.
Тому наступний виклик – це заміщення української піхоти на наземні роботизовані комплекси, що заберуть на себе всю логістику, що стосується смуги фронту.
So our further step that we should exchange our infantry on the battlefield and all the logistics to ground-controlled unmanned systems.
Третє – це багатошарова ешелонована стіна, значно вище китайської стіни, що зупинить в повітрі все, що летить в нашу сторону з дронів ударних та розвідувальних.
Next step, we should build a China wall which will defend our borderline and will stop anything which is trying to go through it, either through the ground or through the air.
І цю стіну ми сьогодні створюємо.
And nowadays we are creating this wall.
Адже коли Путін відпускав 100 шахедів по Україні, він обіцяв 500, і ми відносилися до цього дуже як не до серйозної загрози.
As you can remember, during the times we were receiving 100 Shaheds per day, Putin was saying, hey, we will do 500, and we were laughing on this.
Сьогодні нам взагалі не смішно, адже 400 відмітку ми вже перетнули.
But nowadays, no laughing in the room, as we already gone over 400 per day average.
Наш досвід буде безцінним для всього притомного світу, тому що будь-яку країну може очікувати саме така перспектива.
You should also understand that our experience is super valuable for all of you here, as none of the country has this kind of experience nowadays.
Я не знаю, Яка з країн-членів НАТО спроможна захистити якесь конкретне своє місто, приймаючи 7 днів на тиждень хоча б по 200-300 шахедів без зупинки?
Please answer me any city of the NATO countries who can defend himself during the 7 days in a row attack of Shaheds with 500 each day.
Тому ваші національні безпеки вимагають досить оперативного перегляду.
So your national security